Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Росіяни почали говорити про зустріч на рівні лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори в Стамбулі. На його думку, Російська Федерація до цього, Російську Федерацію до цього її спонукали деякі кроки та операції на території самої Росії.
Нам потрібне закінчення війни, яке починається, напевно, з зустрічі лідерів. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
А що змінилося після третього раунду переговорів, що росіяни почали обережно, можливо, навіть і не вголос, але говорити про можливу зустріч на рівні лідерів?
Ну, дійсно, такі сигнали надходять, то можна навіть в відкритих джерелах дізнатися про те, що насправді Російська Федерація не виключає принаймні те, що може відбутися зустріч на найвищому рівні, тобто на рівні глав держав. І, власне, думаю, що таке можна припустити в ну, такий розвиток подій, але, на мій погляд, все ж таки це ще не буде завтра чи післязавтра. Я думаю, що такий варіант буде можливий за кількох обставин. Ну, по-перше, тут потрібно стежити взагалі за тим, які будуть найближчим часом події. І, знову ж таки, ми тут не повинні виключати того, що може, може спершу відбутися зустріч на найвищому рівні між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним, про що зараз також говориться, і на, на цьому напрямку У цьому напрямку активно працює турецька сторона, щоб, ну, пропонуючи таку зустріч на своїй території. І е, тут знову ж таки питання, чи там буде присутня Україна під час цієї зустрічі, чи вже е, зустріч між Зеленським та Путіном може статися дещо згодом. На мій погляд, все ж таки більшою вірогідність буде те, що відбудеться ця зустріч вже дещо пізніше, якщо дійсно е, Трамп та Путін, гіпотетично, знову ж таки, якщо вони зустрінуться, зможуть ну, знайти якісь спільні точки дотику в контексті того, щоб в контексті завершення гарячої фази війни, тієї, яка триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось, і тоді вже ми можемо говорити про більш, ну, більше шансів на те, що зможуть зустрітися Зеленський та Путін. Хоча насправді зараз дуже важко уявити їх навіть в одній кімнаті, враховуючи те, що Росія, ну, з огляду на те, що Росія стільки зробила лиха і стільки всього принесла, ну, стільки зла вчинила і тому подібне, тож я не знаю, як можна буде взагалі з таким диктатором про щось говорити. Але за певного роду посередництва, і знову ж таки тут це може бути, наприклад, турецька сторона, і за пев-, певних таких креативних форматів ми зможемо, власне, побачити щось на кшталт такої прямої, ну, від такої зустрічі лідерів, саме мається на увазі прямої зустрічі з ним, між ними. І тоді вже ми зможемо говорити про те, що перемовини щодо мирного врегулювання і зайшли в якесь більш правильне і позитивне русло. Ось, але побачимо, насправді, тут росіянам довіряти, як, як ми розуміємо, не можна в повній мірі, і навіть якщо вони надсилають такі сигнали, вони можуть, як вони часто роблять, надсилати протилежні сигнали, наприклад, що там українське законодавство не дозволяє прямої зустрічі, там, чи якісь рішення президента, які були прийняті, чи там вони виставляють питання щодо легітимності чи нелегітимності української влади і тому подібне. Ну, тобто ми повинні розуміти, що це ще можуть бути сигнали, ну, які, можливо, саме мають на меті, щоб вони надійшли не стільки Україні, скільки, наприклад, тим таки Сполученим Штатам Америки, щоб Трамп не запроваджував якісь оці жорсткі обмеження, про які ми останнім часом говоримо, і які ініціатива щодо яких перебуває зараз у Конгресі США. Ну, тобто тут може бути ще й хитра гра Кремля, тож варто не виключати і такого варіанту, але
Ну от я, власне, про це і хотів запитати, пане Станіславе, враховуючи та, що Путін патологічний брехун і вмілий маніпулятор, тобто він це вміє добре робити із світовими лідерами, насипати брехні в очі в прямій розмові, та, що неодноразово підтверджувалося.
так, так.
А Трамп в своєму бажанні отримати Нобелівську премію миру, та, він віддає перевагу дедлайнам, в першу чергу дедлайнам. Які небезпеки може нести за собою от така майбутня зустріч лідерів цих двох країн, якщо вона відбудеться без участі України?
Ну, власне, я вбачаю ризики того, що вони зможуть про щось домовлятися, ну, про щось таке, що може не в повній мірі або повністю не сподо-, що в повній мірі або повністю не сподобається Україні. Ми повинні це усвідомлювати. І я вважаю, що, в принципі, було би логічно, якби Україну про все інформували, і було би бажано, якби відбулася зустріч у форматі трикутника, ну, скажімо так, США, Україна та Росія або квадрата, якщо ми говоримо про Туреччину, наприклад, як приймаючу країну, або будь-яку іншу країну, там, очевидь, має бути присутній Той представник, той лідер, який, власне, приймає у себе гостей. І тоді вже ми змогли би, власне, про щось говорити. Більше того, я взагалі хотів би, щоб і були присутні, наприклад, представники наших європейських партнерів, чи там Європейського Союзу, і це було б ще більш логічніше, і це посилило б значно, наприклад, переговірну позицію України і тому подібне. І це унеможливило б усе такі от форм, більш розширені формати, щоб щось можна, щось вирішувалося, вирішувалося за спиною України. А так, якщо ми говоримо про прямі перемовини між Трампом та Путіним в третій державі, ось, і потім вже на, нам, на, нас інформуватимуть постфактум, незалежно від того, чи там приймуть щось позитивне, чи негативне, чи щось середнє. Ось, ну, це все ж таки не те, що, чого прагне Україна. Тут потрібно нашим партнерам передусім пам'ятати, що війна, <laughs> і на цьому постійно, і на цьому постійно потрібно наголошувати, що війна відбувається здебільшого на території України, і від, від результатів цієї війни залежить і доля нашої нашої держави. Тож не хотілося б, щоб була влаштована якась таки собі умовна Ялта два крапка нуль, якої так палко е, бажає російський диктатор, і щоб там вирішувалося, власне, питання майбутнього нашої держави е, поза, поза нами. Тобто це е, однозначно не те, на чому ми наполягаємо. Нічого про Україну без України, і це гасло, і це, ця, ця парадигма, вона досі жива, і на цьому українська влада наполягає, щоб так і було. Тож сподіваємося, що нас надалі наші партнери чутимуть і, і розумітимуть наші сигнали, і що все ж таки українська держава так чи інакше буде присутня. Але якщо ми говоримо знову ж таки про пряму зустріч між Зеленським та Путіним, я поки що не прогнозую, що це відбудеться найближчим часом. Аж надто багато тих сигналів надходить від Росії, що вона не бажає зупинятися в своїй агресії і в досягненні е, тієї мети, яку Путін е, для себе поставив, а саме е, знищення української держави.
Пане Станіславе, через, скажімо, через місяць виходить термін, який Трамп встановив Путіну, п'ятдесятиденний дедлайн. Два тижні минуло після ультиматума Трампа Путіну, після чого Трамп не виключає введення вторинних санкцій щодо Росії. А чи можливо це раніше, аніж вийде п'ятдесятиденний термін? Чи бачите ви, що Трамп, скажімо, через розуміння ситуації, через правильну комунікацію України, зокрема і так мовою дипломатії з американською стороною, все ж таки почне вибудовувати мир через силу?
Ну, я вважаю, що це був би найбажаніший сценарій, і, на мій погляд, саме е, такі, такі підходи треба було здійснювати очільником американської держави після того, як він присягнув двадцятого січня і приступив до своїх повноважень. Ось, власне, ці підходи, вони були би найбільш логічними і ефективними, щоб можна було і підсилити Україну усіма можливими засобами, і запроваджувати жорсткі обмеження проти Росії та її партнерів, і щоб це було в синхронізації з тими санкціями, які запроваджують наші європейські союзники. Тобто тоді б ми мали би зовсім іншу картину. Так, було би теж непросто, але я думаю, що значно би ми, ну, ми значно би наблизилися більше до можливого мирного регулювання, аніж те, де ми перебуваємо зараз. Чи запровадить Трамп якісь обмеження до того, як стече оцей, ну, цей п'ятдесятиденний період, виключати не можу, але все ж від того, які сигнали буде надсилати Путін. Ось якщо він знову ж таки погодиться на якісь перемовини прямі, то вони, вочевидь, відтермінують запровадження тих санкцій і, ну, знову ж таки, якщо зустрінуться вони в умовній Туреччині. Так само повинні розуміти, що ми не знаємо, чи відбудеться візит Трампа до Китаю на початку вересня, якраз той період, коли ці п'ятдесят днів витікають, і там також може бути, може відбутися зустріч із Путіним, тобто Путін туди планує візит до Піднебе... власне, до Піднебесної, і це теж може відтермінувати запровадження якихось обмежень, ну, таких цих жорстких обмежень, які зараз перебувають у Конгресі США. Ось, тож, тобто, значить, ми тоді виключаємо таку опцію. Якщо ж такої зустрічі не буде, не, не відбудеться найближчим часом, там, там чи там, чи, можливо, навіть оби, двічі це може статися. Ось, і якщо Росія надалі продовжуватиме свої агресивні дії проти України і тому подібне, то тоді не виключаю, що Трамп все ж таки піде на такий крок. Але ми бачимо, що Путін хитрує, ми про те, що, про що ми тільки що з вами говорили, що він спеціально надсилає сигнали, що він готовий з українським президентом зустрічатися, що він готовий про щось домовлятися, і навіть він може сказати, що він готовий з Трампом вести перемовини напряму і тому подібне.
Угу.
Ну, власне, щоб ще більше витягнути цей час. Натомість він надалі атакуватиме Україну, намагатиметься е, просуватися на полі бойових дій і тому подібне, і, відповідно, він зможе забезпечити собі оцю передишку до можливого введення жорстких обмежень Сполученими Штатами Америки.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за аналіз, за розмову. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був зі мною на прямому зв'язку.
Спасибі вам.
Рухаємося далі.